Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі гаджетманія. Дивіться, яку купу посилочок я сьогодні для вас підготував. Вона навіть не помістилася на моєму робочому столі, тож доводиться знімати для вас ось так на підлозі. Сьогодні у нас буде максимально різноманітна розпаковка. Тут будуть як товари за центи монети, гаджети та різноманітна електроніка, та навіть деякі товари для дому. Тож, сідайте зручніше, беріть свої улюблені смаколики та не забудьте підписатися на канал. Ну а ми з вами починаємо. Ну а розпочати сьогоднішню розпаковку я пропоную з ось цієї ось посилки. Вона обійшлася мені в один цент. Якщо чесно, мені навіть важко повірити, що така велика посилка проїхала через весь, через пів світу, це точно, і коштувала лише один цент. Це ще не враховуючи вартість самого товару. Ну а тут у нас ось такий товар. Це чохол на сидіння вашого автомобіля. Зараз спробую якось вам його продемонструвати. Трохи не поміщається в кадр, проте, я гадаю, ви приблизно зрозуміли. Давайте краще роздивимось його поближче. На перший погляд, виконано, в принципі, якісно. Все добре прошито, ніде нічого не стерчить, як це інколи полюбляють китайці робити. Ось позаду є ось такі кріплення для того, аби зафіксувати їх поміж сидінням. І спереду в нас є ще ось така невеличка кишеня для того, аби щось сюди щось покласти, що вам потрібно завжди під рукою. І є ось така резинка. В принципі, за один цент, чому б ні, має право на існування. Ну, а продовжити я хочу з ось цієї ось посилки. Дивіться, вона не була запакована в жоден пакет і була відправлена просто у фірмовій коробці. Як ви вже можете помітити, це в нас щось від ANKER. І зверху просто транспортна компанія наклеїла свій штрих-код. Давайте розпакуємо і подивимось. Я, в принципі, знаю, що це таке. Це має бути зарядка від ANKER. Зараз ми її дістанемо. Ну а тут у нас ось такий зарядний пристрій від компанії ANKER. Виглядає він доволі якісно, зроблений із білого софтач пластику, приємного на дотик. І перше, на що я звернув увагу, це на його вагу. Важить ця зарядка доволі непогано і справляє враження надійної речі. Зазвичай таку вагу мають зарядки десь на шістдесят п'ять сто ват. Ось, а тут за технічними характеристиками має бути тридцять ват. Все це я перевірю, закріплю десь тут скріншоти із тестами, і відтепер всі зарядні пристрої я ще буду тестувати на перегрів. Бо, як виявилось, китайці полюбляють заощаджувати на комплектуючих, і дешеві китайські зарядки номіналом сто шістдесят п'ять ват, вони не витримують свою максимальну потужність впродовж довгого періоду часу. Тобто, якщо її навантажити, десь Через півгодини, коли вона нагрівається, вона скидає свою потужність. Відтепер все це я буду тестувати, і якщо будуть якісь проблеми, то далі буде вставочка з поясненнями. Якщо ні, значить все добре, зарядка якісна. До речі, обійшовся мені цей блок живлення також за один цент і був придбаний за центи монети. Якщо вам цікаво, як придбати товар за центи монети, бо деколи люди пишуть мені в коментарях, що поясни, як це ти робиш. Якщо чесно, я не знаю, потрібно це робити чи ні, скільки вас таких людей набереться, котрі не знають, як купувати. Тому, кому цікаво, як купувати за центи монети на AliExpress, пишіть в коментарях, я подивлюсь, скільки вас, і якщо буде потрібно, запишу окреме відео. Ну а ми з вами беремо наступну посилочку, ось така велика, і тут має бути товар для кухні. Зараз все ми розпакуємо. Дивіться, китаєць добре все запакував. Хоча тут такий товар, що коли б він їхав не дуже якісно запакований, міг постраждати, якщо він неякісний. Ось це, це ми зараз і перевіримо. Боже, скільки тут пакетів від китайців. Фух, ну нарешті я позбувся від всіх цих клятих пакетів від китайців. І тут у нас ось такий товар. Це така собі решітка для аерофритюрниці. Всі, хто володіють аерофритюрницями, зараз зрозуміють мою проблему. Коли ви готуєте в ній, наприклад, курку, жодних проблем немає. Але якщо ви захотіли приготувати, наприклад, котлети чи відбивні, то корисної площі виявляється не так багато, як хотілося би. Все це ми з вами протестуємо, подивимось, чи не почне вона плавитись в ній. Хоча, на перший погляд, виглядає доволі якісно. Якщо вона проїхала пів світу і ніяк не деформувалася, то, в принципі, зроблена із доволі якісних матеріалів. Ось, ну, ловіть вставочку із тестом.
Ну що, якось так це виглядає. Як бачите, знизу у нас лежить чотири котлети, і на решітку зараз я викладу ще чотири. Тобто одним моментом я зможу приготувати одразу вісім котлет, замість чотирьох, як це було раніше. Проте, якщо захочете замовляти щось подібне, будьте уважні з розмірами, бо дивіться, в мене виявилось, що вона трохи, решітка трохи більша, ніж ємність, і коли я її вставляв, трохи подряпав. Я гадаю, нічого критичного в цьому немає, проте майте на увазі. Ну що, як бачите, в принципі, все приготувалося. Під час готування їжі жодних сторонніх запахів я не відчував. І на зовнішній вигляд решітка ніяк не змінилася. Це трохи залишились котлети. Ось, про те, що хочу зауважити, що ті котлети, які були знизу, трохи не доготувалися через те, що на них зверху крапав жир.
Але це не критично, я гадаю, на кілька хвилин додати їх у аерофритюр і все буде готове. Просто майте це на увазі. Як на мене, річ доволі непогана і добре заощаджує час. Ось такий товар, а ми з вами повертаємося до відео.
Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і відкриваємо наступну посилочку. Ось. А наступна посилочка — це має бути такий невеличкий собі подаруночок купив. Зараз позбудемось від всіх пакетів. Ну а тут у нас ось такий ось товар. Це має бути набір викруток. І, якщо не помиляюсь, із платформи YouPin. Це така собі платформа від китайців, де одні китайці спонсорують інших. Такі собі стартапи. Ось давайте роздивимось поближче. Кейс поділений на дві частини. До речі, кейс повністю металевий. Це викликає довіру на перший погляд. А тільки ось ця частина зроблена з пластику. Давайте подивимось з вами, що там всередині. Ось у першому відділенні у нас ховається сама викрутка, тримач. Давайте подивимось поближче. На перший погляд все зроблено якісно. Покриття soft touch, зовсім не ковзає. І, мені здається, буде зручно нею працювати. Зверху у нас є кнопка, і тут ховаються додаткові біти. Так, я таке вже зустрічав, здається, у Xiaomi-шних викрутках також така тема присутня. Мені здається, це зручно. Сюди можна напхати ті біти, які ви найчастіше використовуєте, і вони будуть завжди у вас під рукою. Хоча, напевно, що коли ви будете щось викручувати, то будете натискати сюди. Ну, подивимось. Час покаже. Ну що, давайте поглянемо з вами, що ховається у другому відділенні. А тут у нас сам тримач із бітами. До речі, якщо не помиляюся, у продавця було зазначено, що тут або сорок чотири, або сорок шість біти. Зроблю вам тут десь скріншот. Мені здається, що тут набір на всі випадки життя. Можна щось знайти. Я навіть так, такі, наприклад, ніколи не зустрічав. Бачу, що навіть є біти із шестигранником. Ну що, на перший погляд виглядає все круто і якісно. Посередині лежить у нас подовжувач. Добре, що про це не забули. Все це тримається на магнітах. Біти у нас також підмагнічені. І, ну, нічого не випадає, тобто тримається надійно. Ну що, давайте встановимо наш подовжувач, подивимось, як він буде триматися. Ось так це все виглядає у зібраному стані. Є невеличкий люфт, але він ледь-ледь помітний. Мені здається, при такому кріпленні уникнути його майже неможливо. І ось таку довжину ми маємо. Як на мене, це, цього вистачить у більшості випадках. Ось, ну що, буду використовувати, час покаже, наскільки це все якісне. А продовжимо ми з вами ось такою ось посилкою. Це має бути чохол на телефон моєї дівчини.
Зараз відкриємо і подивимось. Так, це чохол. Так, де у нас тут відкривається? Ось, ось такий чохол. В принципі, доволі простий, soft touch. І такий, ніби, ніби силіконовий, проте більше нагадує резину. Ось. Ми подивимось, наскільки вистачить цього покриття і скільки протримається цей малюнок. Але виглядає непогано. Коштував він, якщо не помиляюсь, десь два чи два з половиною долари. Ну а ми з вами беремо наступну посилочку і швидше її відкриваємо. Дивимося, що ж там нам китайці прислали цього разу. О, ще одна посилка в посилці. Так, відкриваємо. Ага, це у нас теж зарядний пристрій на шістдесят п'ять ват. Ось з цієї фірми. Я не буду поплюжити її на <laughs> її назву своєю англійською, тому ось тут закріплю скріншот, ви сто відсотків бачили її на AliExpress. Вона зараз набирає популярність і стало цікаво її протестувати. Як бачите, коробка прийшла в такому собі незадовільному стані. Китайці щось не дуже подбали про те, аби все доїхало. Давайте відкриємо, подивимося, що там чекає нас всередині. Ну а тут у нас ось така ось зарядка. Виглядає доволі непогано і важить також непогано, навіть більше, ніж попередня від ANKER. Така вагома річ. Справляє враження. Ось, давайте подивимось на технічні характеристики. шістдесят п'ять ват вона повинна видавати максимум, хоча тут вказано, що шістдесят ват. Цікаво. <laughs> На коробці написано шістдесят п'ять. Ну, нічого, все це ми протестуємо. Як зазвичай, ось тут будуть скріншоти, і далі буде вставочка, якщо ця зарядка перегрівається і втрачає потужність. Якщо вставочки немає, все добре, зарядка якісна і можна використовувати. Ну що, давайте подивимось щось маленьке. Самому цікаво, що тут у нас. Ну а тут у нас ось такий ось товар. До речі, також придбаний за центи монети. Така собі мікрофібра для авто. Ви швидше за все бачили їх на AliExpress, вони дуже популярні. Виконано все якісно. Ось, нічого не лізе. І, в принципі, прошито також якісно. Непогана річ за один цент, чому б ні. Ну що, давайте з вами подивимось ось цю посилку. Якщо чесно, товари в мене лежать деякі доволі давно і вже не дуже пам'ятаю, що там я назамовляв. Ось. А тут у нас... Ага, це у нас заряд... зарядка в автомобіль. Мають бути з цікавим дизайном. Зараз все дістанемо. До речі, зверніть увагу, при транспортуванні нічого не пошкодилось, навіть можна комусь подарувати.
Ось, давайте подивимось на саму зарядку. Так, у нас щось вже повипадало. Ось таке кріплення і кабель живлення. Дивіться, перший раз бачу, що <laughs> фіолетовий кабель. До речі, ю ес бі type-C. Що добре. Ну а тут у нас ось така ось зарядка. Як ви розумієте, головна її фішка – це дизайн. Виконана вона ніби як із прозорого пластику і по типу, як видно, нутрощі. Хоча мені здається, що це все декорації. Все це не справжнє. Хоча, якщо є якісь, хто розбирається у мікросхемах, подивіться, це дійсно мікросхема зарядки чи просто китайці щось наклеїли. Ось ось так вона виглядає. Я так розумію, що має бути якийсь привід, який буде фіксувати ваш смартфон, тому треба підключити її до павербанку. Ну що, як бачите, я трохи підготувався, під'єднав нашу зарядку до павербенка. До речі, павербенк також із попередньої розпаковки. Кому буде цікаво, залишу в описі посилання на те відео. Можете подивитись і його. Ось так зарядка буде виглядати у вашому автомобілі. Є така ненав'язлива підсвітка, там, де розташована катушка бездротової зарядки, та знизу. Таке приємне тепле світло. Давайте, ось я взяв свій старий смартфон. Дивіться, вона автоматично відкривається, коли ви підносите телефон. І затискаю його. Ну що, тримається добре. Я навіть не знаю, по яких дорогах треба їздити, аби він звідти випав. Тепер найголовніше питання, як його звідти дістати. Я так розумію, що ось ця ось кнопка – це сенсор, до якого потрібно доторкнутися. Так, і зарядка відпускає ваш телефон. Ну що, ось така ось зарядка. Не знаю, наскільки її технічні характеристики будуть відповідати дійсності, проте дизайн в неї точно десять з десяти. Ну а ми з вами продовжимо продовжувати і відкриваємо наступну посилочку. Ось, а в наступній посилочці в нас, я навіть, я, здається, здогадався. Так, це у нас електробритва від компанії Enchen. Я не знаю, мені здається, компанію Enchen вже знають всі. Вона себе добре зарекомендувала. Одного часу на AliExpress були дуже популярні машинки для підстригання волосся. Вони коштували там десь в районі восьми доларів і були на акумуляторі. Мені здається, саме цей їхній виріб приніс компанії популярність. Давайте спробуємо обережно відкрити. Тестувати я її не буду. Я знаю, що якість в неї буде непогана за ці гроші. До речі, коштувала вона також не дуже там дорого. Залишу вам десь в описі подивитись самі, бо ціни стрибають і можуть змінитися. Ой, все повипадало.
Так, давайте подивимось, що у нас іде у комплекті. Все, більше нічого немає. В комплекті у нас іде ось такий ю ес бі Type-C кабель для зарядки, щіточка і інструкція. Ну, інструкція у нас, як завжди, китайська, швидше за все, та англійська. Хоча ні, дивіться, є навіть кацапська мова. Ну, таке. Краще вже була тільки англійська. Давайте подивимось на саму бритву. Це таке бюджетне рішення, тому розраховувати, що якісь там преміальні матеріали тут не варто. Є ось такий захисний чохол для лез, аби можна було транспортувати її. І ось так виглядає сама бритва. Ну що, як на мене, не гірше, ніж якийсь Braun чи Philips. Ось. Мити її не можна, вона не захищена від вологи. Проте зняти леза і помити їх точно можна. Ну що, давайте її увімкнемо і подивимось, як вона буде працювати. Ось так, ось так вона працює. Зараз піднесу її до мікрофону. В принципі, я б не сказав, що її дуже сильно чути. Цікаво, чи є якісь режими роботи. Ні, жодних режимів роботи немає. І ось тут ледь-ледь помітний індикатор заряду батареї. Ось давайте подивимось, як це все виглядає всередині. Ось ці леза продаються на AliExpress у того самого продавця у фірмовому магазині. Тобто проблем із цим немає. Не можна мити саме ось цю частину, тільки ось ці леза. В принципі, що, за ці гроші, як на мене, непогане рішення. І дивіться, ось такі леза в неї встановлені. Не знаю, як це там називається, три ді, п'ять ді, але ефект такий є. І заряджається вона від ю ес бі Type-C. Ну, ось така ось електробритва. Ну, а ми з вами подивимось на ось цю маленьку посилочку. Самому цікаво, що там прийшло. Ось. А тут у нас... Ага, це такий собі девайс для того, аби не використовувати батарейки. Зараз дістану і все вам поясню. Ну, а тут у нас ось такий ось девайс. Зараз спробую пояснити, для чого він потрібен. Якщо у вас, наприклад, біля ліжка стоїть якийсь годинник, який використовує для живлення ось таку батарейку. Це, напевно, формат два А. І ви не хочете, аби весь час міняти там батарейки, можна зробити його від живлення від електрики. Вставляєте ось це замінник батарейки у сам годинник, і тепер він може працювати від ю ес бі ей роз'єму будь-якого. Навіть є кнопка увімкнення та вимкнення. Хоча звук у цій кнопці такий собі, якщо чесно. Ось, ну, коштувала вона там копійки, якщо не помиляюсь, десь біля долара. Ось така річ. Ну, а ми з вами беремо наступну посилочку і обережно її відкриваємо.
Так, а це у нас також товар моєї дівчини. Це чохол на її навушники. Ось такий чохол, це на навушники Samsung Buds два, якщо не помиляюсь. Ось так це все виглядає з отаким милим якимось чортеня. Чи Бог, Бог його знає, що це таке, <laughs> проте ось. Зроблений із товстого силікону. Ну, в принципі, вона щось подібне вже замовляла, ходила десь півтора роки, жодних проблем немає. Ну, а ми з вами їдемо далі і відкриваємо ось таку посилочку. Приїхала вона, як ви бачите, у картонній коробці, бо тут має бути щось таке цікавеньке. Ага, жодної більше упаковки немає. Китаєць вирішив, що цього буде вдосталь. Це має бути така точилка для ножів, більш-менш вже професійного домашнього рівня, так скажімо. Звісно, що зараз знайдуться якісь експерти, які скажуть, що це все теж фігня, я наточу краще і без всього цього. Проте не у всіх є прямі руки, які можуть, наприклад, заточити ніж, не використовуючи жодних, жодного додаткового обладнання, виключно камінь. Ну що, ось такий комплект поставки ми маємо. В принципі, все виглядає не дуже складно, але доведеться витратити деякий час, аби це все зібрати докупи. Десь тут я вам закріплю скріншот, як це все виглядає у продавця у зібраному стані, хто не хоче чекати. Також у комплекті йдуть ось такі алмазні камні. Я не знаю, наскільки вони алмазні, проте продавець їх позиціонує саме так. Чотири камені від двохсот сорока до тисячі гріт, я так розумію. Ну що, давайте відкриємо з вами кілька дрібних посилок. Ось. Це має бути кабель живлення на шістдесят ват. Ось так це все виглядає. Щось я маю деякі сумніви стосовно шістдесяти ват. Ну, нічого, в мене є чим це протестувати, тому зараз подивимось. Виглядає він як найдешевший китайський кабель для айфону. Такий весь дерев'яний. Ай, китайці, китайці. Ну що, ловіть вставку, подивимось, чи дійсно він тут може пропустити через себе шістдесят ват. І ось такі результати ми маємо. Як бачите, є просадка, до шістдесяти ват він не дотягує. Проте я взагалі здивований, що навіть такий результат я зміг отримати. Е, радити вам чи ні, я не буду, вирішуйте самі, проте я б такі нонейм кабеля не використовував. Ось, ну а ми з вами повертаємося до відео. Так, і ще одна дрібна посилочка. Давайте подивимось, що там нам китайці прислали.
Цікаво. <laughs> Якийсь китайський мішок чи що, щось таке. Так, я здогадуюсь, зазвичай так ретельно пакують батарейки, і я не помилився. Так, це в нас акумуляторна батарейка формату два А із вбудованим ю ес бі Type-C роз'ємом. Ось продавець нам обіцяє п'ять ват та триста вісімдесят міліампер на годину. Ну, не знаю, не знаю. В принципі, вона доволі важка, хоча деяке щось таки займає цей роз'єм. Ну, подивимось у використанні, як це все буде виглядати. Ну, а ми з вами продовжуємо продовжувати, і ось настав час цього велетня. Тут має бути три товари. Це були придбані у розділі три товари по два долари, проте товари коштували більше, ніж два долари. Деякі, деякі три, деякі чотири, я вже не пам'ятаю, подивитись за посиланням. До речі, хто не знає, як по-, як купляти товари за два долари по посиланню, бо коли ви переходите по посиланню, вам товар відображається по іншій ціні. Я розповів, е, у цьому ось відео. Переходьте, дивіться і купуйте саме за ту ціну, за яку заплатив за них я. Вже під час монтування відео я помітив, що відеофайл був пошкоджений, тому деякі товари не потрапили у відео. Давайте швиденько зараз на них подивимось. Перший товар — це ось такий ось подвійний подрібнювач для спецій. Виглядає, в принципі, він доволі непогано, можна поставити собі на кухню, навіть не ховаючи. І він добре може заощадити вам місце, бо одразу можна сюди набрати дві спеції. З обох сторін є ось такий подрібнювач із ступенем регулювання помолу. Ось, в принципі, непогана річ, і... але у продавця вона виглядала трохи краще на фото, здавалося, що це все скло і метал. Проте, як виявилось, це все зроблено із пластику. Ось і другий товар, який не потрапив у відео, це ось така ємність для того, аби поставити її у холодильник і там можна приготувати свої напої, наприклад, лимонад чи що ви там взагалі полюбляєте. Ось зараз десь тут я закріплю скріншот від продавця, як це все виглядає. Як бачите, я вже набрав сюди рідину, протестив і нічого не протікає. Цей кран також тримає добре, нічого не крапає. Тобто, в принципі, використовувати можна. Ось такий ось товар. Ну, а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. Ви просто найкращі. Не забувайте про ваші вподобайки та коментарі. Це неймовірно мотивує та допомагає просувати український контент. А за традицією я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на зе ес у, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.